Панство, всі мої вітання, всім мира добра. Так, ну що, лудоманим далі по містиках. Продав я трішки танків. Колекційки такі більш-менш цікаві ще поки що залишив. Є в мене для початку двадцять шість містичних контейнерів, тобто буде ще і два, там в мене ще відкривалось, два буде до рівня. Ну, подивимось, якщо добре буде падати, можливо, ще й з десяточок відкриємо, да? А ну, не буде сипати, то можливо і не будемо. Надіємось, надіємось на що краще, на те, що буде добре нам підсипати. Вам дякую, друзі, за перегляд. І подобаєчки пишете, красавчики, і коментики пишете. Дуже добре, це подобається, підписки йдуть. Скажу так, клас. Ну що, спробуємо. І будемо надіятись, що нам щось дасть. Да, п'ять штучок є, тому два буде. Так, ну що. двадцять шість містиків першого рівня. Поїхали. Надіюсь, я, якщо чесно, хоча б на один сертифікат. Ну, більше, напевно, і не випаде. Ну, один було б уже непогано. І вже непогано. Це вже машинка. Добре, якщо ще гарна. Тому що в містика головне не кількість, а якість. Ну, в принципі, як і по життю. Один містичний є, сто золота. Ну що, трішки сипа вільного. Ще один містик. Ну, добре, добре, добре. Це вже мене, як кажуть, радує. Два містика. Пішли кредити. Я замітив, коли падають кредити, починається всяка байда потім сипать. Спробуємо це діло розбадяжити. Ну все, кредити. Поки що кредити. Ладно. Це до другого рівня тепер будуть самі кредити сипати. Ну, аватар ловець блискавок. Аватар ловець блискавок. двісті п'ятдесят. Ну давай. Два сертифікати це вже непогано. І двісті золота. Добре, ще є шістнадцять контейнерів, один другого рівня, два сертифіката. Поки що мені, скажу так, ну, подобається. Більш-менш непогано. Люди пишуть, що буває вообще поганенько дає. Ну, містики, якщо чесно, ну, не сказав би, що мої. Можливо, що це твінк. Третій сертифікат, друзі, ну, це вже можна і підписочку забабахати, адже контент для вас, та й для себе, в принципі, відкриваю, щоб твінк прокачувався. Тому буде непогано, якщо підтримаєте мене. І що? Ще сто золота. Добре, хай дає.
Зараз подивимось. Можливо, навіть якщо нам буде вистачати, то ми іще й десяточку купимо, як кажуть, щоб Саньком вам було цікаво працювати, цікаво дивитись контентик. Так, ну пішло серебро. п'ятдесят, сімдесят п'ять, давай сто. О, ні, опять на откруточку. Ну що ти? Щас, напевно, нам буде вийти і трошки його. Отак, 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 давай. Давай, з галімого сюди, отак. Шесть штук. Поїхали. Давай. Ну, ні, бусти дає, ладно. На вільний, ну, на жаль, поки що, поки що перестало щось нам цікаве давати. сто золота. О. Давай ще один сертифікат. І прям можна по рукам буде вдарити, як кажуть. Залишається два. Так, другий. п'ятдесят тисяч кредитів. І. І на фіналочку є. Так, е, давайте подивимось, скільки в нас золота. Ага, у нас є два другого рівня. Ну, давайте. До речі, тут дні прямо аж падають, да? Хоча на твінку не дуже потрібно. Тут краще, щоб дало мені сертифікат або золото. Ну, давай, тут, до речі, анімований аватар, да? нуль тридцять шість. Ну, було б взагалі, звісно, бомба. Добре, поїхали. Два другого рівня. На жаль, поки що до третього ми не дотягуємося. Є п'ятсот. І, напевно, вже мені здається, що буде в нас три з половиною тисячі. І сімдесят п'ять. Ну що? Ай, не хватає, друзі, не хватає. Ну, не хочеться якось продавати такі. Ну, давайте відкриємо спочатку сертифікати, подивимось. Е, чи дасть там щось нам звідти щось, щось цікаве. А потім, можливо, ми ще по відкриваємо. Давай, три сертифіката. І, до речі, чим мені сподобалось, що тут завезли нові танчики. Це дев'ятка там. Яка, як вона там, подожди. От, Еріх Концепт, в мене нема. І еф е Defender. Ну, на процент, по-моєму, на всі однакові, да. На всі однакові. Добре, їдемо. Три сертифіката. Перший приносить нам Тай п'ятдесят сім. Ну, вважаю, класно. Класно, так як це вісімка, це колекційка, це вже добре. Десяток, до речі, мені не падало ні разу. Е, Скорпіон. Отут не помню. Можливо, навіть він в мене і був. Дві вісімки, це вже супер. Дай десятку хоча б раз.
Дев'ятка! А, тут ти, блін, сліпий. Шурик, ти сліпий. Ні, на жаль, блін, не вистачило. А так хотілося ще вам. Нам вам повідкривати. Що ти тут? А? Що ти тут а нам? Один, півторашка. Півторашка. Ну, давайте так. Зараз спробуємо тут трохи ресурсів по, повідкидати. Можливо, нам із цього контейнера випаде золото. Якщо випаде, то крутнемо ще. Давайте трішки за паузу, щоб швидше було. Друзі, ну що, на жаль, не вистачить в мене цих кристалів, щоб навідкривати. Ну, я вже так думаю. Була не була. Раз така свайба, раз однозначно вам подобається мій контент. Давайте, хоч тигр, хоч оцей китайць. Ну, давайте, не знаю, тигра залишу, продам оцю СТшку, щоб нам хватило ще на десять контів. І відкриємо. Для, яка для гарного контенту. Ех, ну що, пробуємо. А вдруг нам пощастить. Вдруг нам пощастить. Ну що, ще десять штук. Раз, три вісімки вибили. Можливо, це сьогодні день містиків, хоча навряд чи. Скоріш за все, вже не дасть. Ну, надію ми не покидаємо. Якась хай буде контент. двісті золота. Давай. Ну, сертифікат, звісно, потрібний. п'ять залишається. Ай-яй-яй-яй-яй. Відкруточка. М-м-м. Давай, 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 давай. Із цього на цей і двісті п'ятдесят. Дай щось хороше. Дай з двох последніх хоч один сертифікат. Ні. І на фінал двісті золота. На жаль, друзі, не вистачає. Ну що, ще два штучки. Ще два штучки. Давай. Гулять так гулять. Давай. Навіть дам тобі звідси відкрити. А другий давай вже із нашого сховища. Чуть-чуть нам не хватає. І ще на містик. І ще, да. Стоп, де я тут риюсь? Що ти не туди попав? Не туди попали.
Давай. Порадуй. Ух. Ну, друзі, вийшло, ну, скажімо так, непогане відкриття. Попродавав я колекційки низькорівневі, випало мені три вісімки. А це, до речі, ну, будем, будем рахувати, що, що це супер. Нам випав Type, нам випав Скорп і К П З. Три нових вісімки непогано. Дякую за перегляд. Підписуємося, пишіть свої коменти по поводу містичних. Всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.